Володимир Зеленський ввечері говорив телефоном із Дональдом Трампом. Про це український президент написав у телеграм-каналі. Дуже хороша розмова, зазначив він та подякував лідерові Сполучених Штатів за готовність підтримувати Україну. За словами Зеленського, Трамп розповів про його зустріч із генсеком НАТО Марком Рютте. Також обговорили необхідні засоби, щоб дати більше захисту людям від російських ударів. Раніше сьогодні, після зустрічі із Марком Рютте, Дональд Трамп пообіцяв Україні зброю. Задля цього з НАТО укладено угоду. Альянс закуповуватиме у США усю необхідну військову допомогу та передаватиме її Україні. Всі подробиці далі.
Україна отримає системи протиповітряної оборони «Patriot» і деякі прибудуть на українську територію вже через кілька днів, пообіцяв президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Загалом планує відправити сімнадцять «Петріотів», причому у повній комплектації з батареями. Їх доставлять за особливо пришвидшеною схемою. Системи візьмуть в європейських країн, а потім Штати за гроші цих же країн надішлють їм інші «Петріоти». Трамп каже, ніби є одна держава, яка має всі сімнадцять систем. Країни, які братимуть у цьому участь, не назвав, однак запевнив, що зможе з ними домовитися.
Вони почнуть прибувати дуже скоро, кілька днів. Одна країна має сімнадцять патріотів, які готуються до відправки. Вони їм не знадобляться. Ми укладемо угоду щодо сімнадцяти або великої частини цих сімнадцяти. Вони вирушать в зону бойових дій. Це може статися дуже скоро.
Але не П П О єдиною. Сполучені Штати і НАТО уклали договір, який Трамп у властивій йому манері назвав справді великою угодою. Вона передбачає, що країни НАТО купуватимуть зброю у Сполучених Штатів і передаватимуть українцям. Трамп каже, озброєння швидко буде направлене на поле бою. Подробиць не розголошують. А на заміну виданому Україні обладнанню Сполучені Штати, як сказав господар Білого дому, збираються створювати найсучаснішу зброю, яку буде відправлено до НАТО. Це означатиме, що Україна зможе отримати дійсно величезну кількість військової техніки як для протиповітряної оборони, так і ракет і боєприпасів, зазначив генсек НАТО Марк Рютте. Він також повідомив, що перебуває на зв'язку з багатьма країнами, які мають намір приєднатися до угоди. Зокрема, згадав Фінляндію, Данію, Швецію, Норвегію, Великобританію, Нідерланди та Канаду. І це лише перша хвиля, вважає Рютте. Буде ще більше. Збирається Європа збільшити і власне виробництво.
You want Ukraine what it needs
Ви сказали мені, що хочете, аби Україна мала можливість захищати себе від Росії, але хочете, щоб Європа за це платила. Логічно, нам необхідно збільшувати виробництво зброї, тож європейці працюють над цим. Чимало країн прагнуть цього, і ми будемо обговорювати, що саме необхідно Україні. Будемо надавати усю зброю.
And we make the best,
Ми виробляємо найкраще обладнання, найкращі ракети, найкраще з усього. Європейські країни це знають. І сьогодні ми уклали угоду, згідно з якою ми будемо постачати їм зброю, а вони, країни НАТО, будуть за неї платити.
Тим часом спецпосланець Трампа Кіт Келлог, який сьогодні прибув з тижневим візитом до України, написав у соцмережі, що обговорить цю угоду з президентом Володимиром Зеленським. По російському диктатору з його божевільною кривою війною і постійним обманом Трамп і Рютте цього разу пройшлися жорстко. Трамп нагадав, що невдоволений поведінкою Путіна, який, цитую, веде з ним чудові розмови, а потім бомбить українські міста, вбиваючи багато людей. Президент Сполучених Штатів сказав, що Путіну вдавалося дурити його попередників, згадав Буша, Клінтона, Обаму і Байдена. Але він не обдурить мене, запевнив Трамп. І оголосив, якщо протягом п'ятдесяти днів Путін не піде на мирну угоду, проти нього і тих, хто купує в нього нафту, запровадять високі мита. Щоправда, не п'ятсот відсотків, як усі очікували, а сто.
Мені не подобається, що робить Росія. Я дуже не радий. Тож, якщо не буде угоди протягом п'ятдесяти днів, ми запровадимо дуже жорсткі тарифи, підвищимо тарифи до ста відсотків.
Марк Рютте наголосив, після цього хазяїну Кремля слід поставитися до переговорів щодо України серйозніше. Втім, не всі в Європі вважають такі заходи цілком вдалими. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас зазначила, п'ятдесят днів – надто довгий термін, якщо врахувати, що кожного дня вбивають невинних цивільних. Втім, вона наголосила, те, що Трамп займає тверду позицію щодо Росії, це дуже позитивно. Анна Боль, Оксана Лотоцька, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У вечірньому зверненні Володимир Зеленський подякував президентові Трампу за готовність підтримувати захист життів українців та намір передати Україні сімнадцять систем «Patriot» і постачати американську зброю. Глава держави додав, Україна передасть Кіту Келлогу, який перебуватиме в Україні майже тиждень, всю необхідну інформацію про те, що відбувається саме зараз на передовій та які нові наступальні кроки готує Росія.
Я вдячний нашій команді, я вдячний Сполученим Штатам, я вдячний Німеччині, Норвегії за підготовку нового рішення щодо патріотів для України. Ми працюємо також щодо великих оборонних угод з Америкою. Зараз ще не час, щоб говорити про деталі публічно, але ми можемо разом зробити багато, багато заради безпеки.